Війна несе з собою величезний шок для людей. У мирний час люди керують своїм життям, самі обирають, як будувати його. Війна все це порушує. Іноді може здатися, що ми не можемо керувати власним життям, що ми безпорадні в цій величезній катастрофі. Але насправді це не так. Кореспонденти медіахолдингу «Вісник мрії» Запорізької гімназії №19 вирішили дослідити вплив війни на мешканців міста Запоріжжя. Всі, кого ми опитали, кажуть, що дуже переживають події, що відбуваються в країні, читають новини. Це все впливає на самопочуття. Як наслідок, у людини виникає хронічний стрес, втома, фізична ослабленість, емоційна нестабільність, неможливість витримувати будь-які емоційні навантаження.
Війна розділила наше життя і родину. Немає тих щасливих сімейних вечорів, коли ми збиралися разом, раділи, сміялись. Часті сигнали тривог та вибухи лишили нас спокою і тримають у постійній напрузі.
Протягом 3 років ми долаємо складні виклики. Спочатку пандемія, а зараз війна. Освітній процес змінився кардинально для понад 5 мільйонів дітей. Ми одразу подорослішали, тому що немає відчуття безпеки. А це головна умова для нормального дитинства, для звичного процесу навчання. Дітям потрібні завершення війни та стійкий мир, тоді вони зможуть почати зцілюватися.
На початку війни нам довелося виїхати в іншу країну. Ми не бачили 1,5 року тата та дуже за ним сумували.
Наразі людям дуже важко адаптуватися до нинішніх умов. Погіршилася пам'ять та увага. Усі ми стали більш виснажливі. Моя родина, як і більшість інших родин по всій Україні, стали прислуховуватися до підозрілих звуків. Усе це наслідки повномасштабної війни.
Від моменту ескалації війни в Україні ціле покоління дітей пережило місяці насильства, страху, втрат і трагедій.
Мій організм став пристосуватися до війни, і це дуже погано. Так, війна вплинула на моє життя, і я зрозуміла, що свобода є тією базою, яка об'єднує українців, які розмовляють різними мовами, навіть ходять до різних церков.
Дорослі, батьки, вчителі знаходяться поруч, висловлюють свою підтримку.
Життя поділилося на до і після. То ми прокидалися, мріяли про майбутнє. Дякуємо нашим захисникам, що живі, живемо, пристосовуючись до реалій сьогодення, йдемо на роботу. Але подумки наші про сім'ю, аби всі були живі й здорові. Ми, дорослі, маємо можливість спілкуватися, а діти позбавлені спілкування, дитинства, якісного навчання. Хочеться заплющити очі і опинитися до, а після, щоб зникло з нашого життя назавжди.
Для більшості людей головними є такі цінності, як безпека, сила, порядок, нормативність, рівність. Забезпечення цих правових норм залежить від закінчення війни перемогою України та відновленням миру.